Команда Першого Подільського готова розповісти про основні події та актуальні новини п'ятнадцятого березня. Тож про головне коротко далі. Бренд «Зроблено в Україні» заручився підтримкою Італії. Про це повідомила міністр економіки України Юлія Свириденко. Такої згоди вона дійшла з міністром підприємств та виробництва Італії Адольфо Урсо під час зустрічі в рамках саміту міністрів країн джей сім. Італійський уряд має успішний досвід реалізації програм підтримки місцевих виробників. Завдяки такій підтримці бренд Made in Italy став відомим у всьому світі. Домовились про те, що Італія надасть експертів, які допоможуть Україні просувати бренд Made in Ukraine, за прикладом того, як це відбувалося в Італії два десятки років тому, розповіла Юлія Свириденко. Також сторони обговорили перспективи залучення італійського приватного сектору до відновлення української економіки, спільні проекти у сфері логістики та виробництва. Разом захищали Україну від ворога, разом і загинули. Війна продовжує забирати життя наших героїв. Цього разу хмельничани попрощалися з Володимиром Безінським та Олексієм Пастернак. Разом з рідними та близькими в останню земну дорогу мужніх воїнів провела і наша знімальна група.
Щирі, добрі та відважні. Такими Володимира та Олексія згадують знайомі. Чоловіки разом захищали Україну на Херсонському напрямку. Володимиру Базінському було сорок сім. З початку мобілізації герой добровольцем пішов боронити рідну землю.
Від нього чогось сумного, якихось речей в будь-якій ситуації, який би він не був, завжди знаходив позитив, сміх. Ну, скажімо так, був людиною позитивною, доброю, щирою, нікому ні в чому не відмовляв. Ну, він був душею компанії. Взагалі, я думаю, він золота людина, дуже рідко буває таких людей.
Олексій Пастернак загинув у віці сорок років. Провести в останній земний шлях чоловіка прийшли знайомі, друзі та рідні. Для них він завжди був взірцем непохитності, сили та мужності.
Прекрасна людина, чудова, з великої букви, просто біда, горе і все. Він дуже добрий.
Володимир та Олексій служили в одному батальйоні, були близькими друзями, завжди підтримували один одного та мріяли про волю та незалежність України.
Завжди ті відео, які він присилав в, те, в Телеграмі, на відео вони завжди вдвох. Завжди вдвох виходили на завдання і вдвох верталися до останнього.
Загинули герої дванадцятого березня поточного року. Поховали Володимира Безінського та Олексія Пастернак на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З початку року на Хмельниччині вже зареєстровано сорок п'ять пожеж в екосистемах, що на тридцять більше, ніж торік. Це наносить великих збитків як державі, так і природі. З метою запобігання екологічних катастроф працівники Де Ес Ен Ес проводять профілактично-роз'яснювальні роботи з населенням та виконують патрулювання за допомогою безпілотних літальних апаратів. За статистикою, майже шістдесят відсотків пожеж, які трапляються на території Хмельниччини, виникають в екосистемах. Одна з причин цього – підпал сухостою. Вкотре нагадуємо, такі дії тягнуть за собою адміністративну, а то й кримінальну відповідальність.
Відповідальність за спалювання залишків сухої рослинності починається штрафом від трьох тисяч шістдесяти гривень. І е, це для громадян, а для посадових осіб цей е, штраф буде складати дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Також за порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачено статтею сімдесят сім Адміністративного кодексу штраф від тисячі п'ятсот тридцяти до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. Головне управління звертає увагу громадян про заборону спалювання залишків сухої рослинності, а також наголошує, що замість спалювання ви можете компостувати їх та використовувати у якості добрив.
Пенсійний вік не вирок. У Шепетівці за допомогою іноземних партнерів відкрили клуб активного довголіття. У будь-якому віці варто радіти життю та навчатись новому. Саме це і пропонують сивочолим.
Місце свободи та розвитку. У Шепетівці створили клуб активного довголіття, який призначений для підтримки людей похилого віку. Серед таких є і внутрішньо переміщені особи. Реалізація проекту стала можливою завдяки співпраці Норвезького Червоного Хреста.
Шепетівська міськрайонна організація заснувала в себе клуб активного довголіття. Це активність, яка розрахована на участь старшого покоління для того, щоб вони збиралися і проводили спільні заходи. Це якби досить класна ініціатива, тому що в Хмельницькій області це єдине, це перше місце, де запроваджується такий клуб для людей. Старше покоління, воно потребує нашої уваги, допомоги.
Основна мета клубу – підтримка самотніх людей похилого віку, організація їх дозвілля та навчання корисним навичкам на різних тренінгах. Саме тут люди можуть активно проводити свій вільний час та спілкуватись. Відкриття пройшло з українськими піснями та поезією.
Спочатку слухи йшли, що ми ходимо в садик, садик. Ми пройшли садик, ми пройшли школу і юність, і підійшла не старість, а похилий вік. І ми, хто нам скаже, що ми ходимо в садик, то ми довольні. Ми хочемо ходити у цей дитсадок.
Мені сімдесят три роки, пішов сімдесят четвертий. Дуже мені подобається, дівчата всі хорошо. Я стала в сімдесят років малювати. Не брала того помез-, помаз-, помез-, пензлика в руки, а це малювати стала. Там мої картиночки, хочете подивитися. О, і дуже задоволена, вони, ну, таке натхнення є.
Ми дуже вдячні Наташі, що вона організувала, і всім, хто причетний до цього Червоного Хреста. Дякуємо і низько кланяємося. Нам дуже подобається.
Клуб активного довголіття – це можливість для кожного відкрити свій потенціал у будь-якому віці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Дев'ятикласники Хмельницького ліцею імені Назара Макаренко познайомилися з роботою апеляційного суду. Окрім інтерактивної екскурсії установою, школярі мали нагоду поспілкуватися із суддею-спікером Миколою Матущаком. Він розповів про строки розгляду справи, кримінальне право і процес. Найбільше захвату викликали розповіді про найцікавішу справу судді, корупційні пропозиції та про найстрашніше покарання – довічне ув'язнення. Дев'ятикласники запевнили, що такі візити не лише цікаві, а й корисні. Очищення організму чи смачно поїсти. З понеділка починається Великий піст. Триватимуть обмеження у харчуванні аж сім тижнів. Чи відмовляться хмельничани від звичного харчування, запитали мої колеги.
Очищення організму та думок. Великий піст перед Великоднем – один з найважливіших для вірян. У цей час християни мусять дотримуватись дієти та відмовитись від шкідливих звичок та розваг. Тож ми запитали у містян, чи дотримуються вони Великого посту.
Ні, я вже в таких роках де вже буду постити. Якби мені було років ще з п'ятдесят.
Ні, не А чому не дотримуєтесь?
Напевно, не привчена з народження, не знаю, з дитинства.
Ні, не дотримуємося.
А чому?
О, з нашими болячками ще таке піст дотримуватися і все, більше нічого не треба.
Ну, дотримуюся, там до Пасхи, допустим, остается там неделя. Правильно? То стараюсь, как говорится, не кушать.
Не дотримуюся. А чому? А я знаю, ми і так не дуже шикарно живемо, щоб дотримуватися посту.
Ну, думаю, що буду.
Зазвичай як часто?
Щоб, щоб очистився організм.
А від чого зазвичай відмовляєтеся?
Ну, від, від е, тваринних жирів, м'яса, яйця, більш рослинна їжа.
Ні.
Чому?
Не віруючий.
Так сталося.
Не знаю. Там церковні люди. Може, я буду старим, тоді так буду думати.
Я і так пощу майже кожен день. <laughs> То есть мені це без різниці.
Ну, у мене віра, я християн-баптистка. От. Так що у нас, е, ну як, по, по своєму желанию ми дотримуємося. Як нам треба там про щось помолитися, подумати, ми тоді піст підтримуємо.
Такою п'ятницю п'ятнадцяте березня побачила команда Першого Подільського. У наших соціальних мережах ще більше важливої інформації для вас. Тож слідкуйте за нашими інформаційними випусками, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру.